Всім привіт! Вчора мені вдалося купити відеокарту RX 6800 XT за 10 тисяч гривень. І хтось скаже, за 10 тисяч 6800 XT, та блін, 6800 за такі гроші знайти нереально. Но мені повезло, і давайте я розкажу, як це було. Сидів я взагалі на днях і там моніторив відеокарточки. Взагалі я вже і моніторив відеокарти приблизно, ну, напевно, мінімум з 2 тижні. Це є 6800 XT або 6900 XT. Шукав, бо хотів собі замінити свою звичайну 6800. Собі додав обрані, щоб кожного разу, коли спадали якісь нові відеокарточки, мені приходили сповіщення. І ось тут я заглядаю, дивлюсь, є нові оголошення, переходжу, дивлюся, відеокарта 6800 XT, причому в моєму місті, тобто у Львові. Відеокарта 6800 XT за 10 тисяч гривень. Номер продавця немає, тільки можна писати йому смс-ки. Ну, в принципі, за десятку. Та я не пишу, думаю, окей, там ля-ля-ля та поля, чи можна буде її повірити в місці. Зараз я ще добавлю скріншоти. І одним словом вийшло як. Продавець сказав, що відеокарту можемо провірити, але лише у мене вдома, тому що у нього немає комп'ютера. Відповідно, я на це погодився, і продавець приїхав до мене.
Ну, можливо, там по піздюліна були, що вона така. Там скоро число подходит. Какой-то Western Union какой-то придумай. Ну, там примерно надо посчитать.
Ну що ж, в принципі, продавець вже пішов. Я не знаю, та здається, з карточкою все окей, прогнав Superposition, прогнав FurMark 10 хвилин, хвилин 7, отак включав вам відео, прогнав, щоб пам'ять. Зараз ще тестується от на стандартні. Я не знаю, та в принципі, та все окей, працює, надіюсь, відеокарточкою буде все ок. Ну, само собою, треба буде її обслужити. Тому що по температурках, ну, 70 градусів і хотспот у нас 92. Тут дельта 23, але карточка, до речі, я ж так навіть... А, ні, вона вскривалась. Там пломба, бачу, пломба у нас є знята. Так що вона, по суті, скривалась, але коли обслуговувалась, невідомо. Ця відеокарточка з Європи. Чоловік займається всякою, коротше, технікою з Європи, возить, попалась ця відеокарточка. Він казав, що він, ну, не має комп'ютера, щоб провірити саме її. Тому він запропонував, як бачите, сам приїхав до мене, підключив, провірили. Так що за 10, ну за 10 300, бо я скидав на карту і 300 гривень комісія. Взагалі топ.
Ну що ж, вже наступний день. Вчора купив цю відеокарточку. Її та вечором ще поюзав, побавився кілька ігор. Та, в принципі, кажу, по відеокарточці наче все окей. Давайте її візуально трошечки оглянемо. Ну, є у неї сліди використання. Ось тут якась така подряпина, наче, чи що це таке? Подряпина, треба буде самий оцей PCI слот, скажімо, гумкою протерти, бо він такий заюзаний. Позаду у нас от сліди на бекплейті якісь ось є такі невідомі. Сам радіатор начебто цілий. Термопрокладки у нас, ну, в принципі, та вони вже, певно, їм вже всім хана. Так, давайте будемо відеокарточку вскривати. Так, начебто знялося. Ну, на вигляд термопрокладки навіть тут цілком, здається, нормальні. Так, давайте спочатку глянемо на саму систему охолодження. Я тут дивився в інтернеті, тут, блін, термопрокладки просто різної товщини, там від 1 мм до 3. Там є на 1 мм, 1,5, 2, 2,5 і 3. Це ж трындець, це ж скільки треба тих термопрокладок, що просто нереально. А вони, кстати, м'які, вони ще є хороші. Ну, вони реально, вони м'ягенькі. Термопаста вже видно, що вона висохла. Переходимо до самої віддяшечки. І та що, та тут, в принципі, доволі таки нормально все. Ось тут в мене 1 мм прокладка. Да, оця вже висохла, оці вже явно висохли, а ось ця ще хороша. На друселях, це наш друселя, здається, м'ягенька, м'ягенька, хороша. А ось на фазах у тих, що там, вона вже теж висохла. 1 мм, а 1 мм у мене якраз таки є. На пам'ять у нас встановлено 1,5 мм прокладка, ну їм вже все. Їм вже все, ну я просто не маю поки, щоб замінити, я вже замовив з Аліка 1,5 міліметрові прокладки. Тому зараз, в принципі, обійдеться лише, певно, заміною термопасти і, можливо, прокладки оті, що 1 мм, можливо, їх заміню. Так що, в принципі, наразі я поміняю 1 мм термопрокладки там на фазах і заміню термопасту, використаю MX6 і подивимося, чи будуть у нас температури трошечки менші. Невеличкий нюанс, який замітив при розборці карточки, у нас відсутній ось тут, де логотип 4 маленьких гвинтика, і тут 2. Куди вони подівалися і для чого їх взагалі розкручували колись, чесно кажучи, невідомо. Одним словом, карточка готова, встановлюю в ПК і провіряємо.
Так, звук чомусь не записався, тому просто коментую. При заміні термопасти як такого нічого змін не відбулося, 70 градусів на ядрі, хотспот у нас 90, лише зміна є в швидкості вентиляторів, замість 43% у нас тепер близько 37-38, вентилятори на 200 обертів крутяться менше. І що можна сказати в загальному? За 10 тисяч 6800 XT це прям дуже низька ціна, тому що ціни на 6800 XT стартують приблизно 14-15, 15 500, десь ось так за живі відеокарточки. Навіть якщо зайти, наприклад, там на Compix, подивитися, то в них близько 15 тисяч коштує 6800 XT. Одним словом, мені дуже повезло, надію, що вона буде безпроблемна. До речі, кого цікавить, тепер моя 6800, яку я купляв відновлену на заводі Телемарт, я її виставив на продаж за 12 700. Якщо когось цікавить, переходьте за посиланням, є група в телеграмі, там можете зв'язатися, якщо когось цікавить, і можете купити карточка безпроблемна, а я собі поки зараз залишу цю 6800 XT. І, до речі, в наступному відео зроблю порівняння 6800 XT проти 6800. У мене, в принципі, відео є на каналі, але воно вже має років 2, тому воно, напевно, не дуже актуальне буде, а я протестую лише в сучасних іграх. Ось така вийшла покупочка, <laughs> я задоволений, тому всім дякую за активність, за перегляд, підписки і лайки. До наступних зустрічей, всім покупочки, па-па.